Помічали ви, що на вашому гребінці залишається дуже багато волосся? Наприклад, більше, ніж зазвичай. І я вам хочу сказати, що це сигнал вашого організму. Це не просто проблема в шампунях. І сьогодні я розкажу вам 5 причин, чому випадає ваше волосся, що вам треба робити і як саме треба діяти, щоб попередити цю проблему. Тому що, повторюсь, це сигнали вашого організму. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко, і це моє нове відео. Давно не знімала вдома, думаю, що в такій камерній обстановочці нам буде цікавіше і комфортніше. Тож, поїхали, не забувайте підписуватися на цей канал, на інстаграм, телеграм, тікток, тобто все є, всюди є цікава інформація. Що зазвичай робить жінка, коли в неї випадає волосся? Вона йде до трихолога і їй виписують якийсь косметоз, який коштує дуже багато грошей. Вона все це купляє, не отримує ефекту, зневірюється у всьому цьому, плаче, тому що, звичайно, що волосся – це наша краса і така жіночність, тобто хочеться мати гарний вигляд. Перша причина, чому у вас відбувається така історія, це дефіцити. Дефіцит цинку, селену, дефіцит йоду, дефіцит заліза. В першу чергу дефіцит заліза. Дивіться, в чому прикол, що багато моїх пацієнтів, підписників там починали з того, що в мене нормальне залізо. Тобто або в мене нормальний гемоглобін. Ну, по-перше, по гемоглобіну ми не дивимося це, ми дивимося по ферритину, по сиворотковому залізу і далі вже оцінюємо. Дуже багато буває жінок, які мають запальні процеси, і ферритин може бути хибно позитивним. І таким чином у нас є дефіцит заліза, який в першу чергу має основна така причина, чому у вас випадає волосся. Крім того, що воно у вас випадає, воно тьмяне, ламке, сухе. І ви бачите, що не тільки у вас є проблеми з волоссям, у вас можуть бути проблеми зі шкірою, у вас може бути тьмяна шкіра, бліда, може бути сухість, розумієте? Дуже важлива ця історія, щоб ви ні в якому разі не почали приймати добавки з залізом, типу як профілактика або лікування, тому що це може бути супер небезпечно. Залізо може бути токсичним, залізо може бути неправильної форми. І я на консультації, звичайно, що індивідуально підбираю схему лікування, дивлячись вже по вашим аналізам. Дивіться відео Яке є про залізо, там є базова інформація, яку вам потрібно розуміти, щоб далі вже рухатися, приходити або на консультацію, або на супровід. Дуже часто всі ці проблеми, вони пов'язані між собою, тобто одна причина витікає з іншої причини. І друге – це гормональні проблеми, в першу чергу щитовидна залоза. Тому що дуже часто бувають комбіновані причини. Дефіцит заліза, він тягне за собою гормони щитовидної залози. Тобто, якщо у вас є анемія, якщо у вас є низький феритин, рано чи пізно це потягне за собою проблеми з щитовидною залозою. Розумієте? Тобто тут дуже важливо розуміти, як працює цілісно організм. У багатьох з вас вже є гіпотиреоз, і багато з вас на гормональній терапії. Але гормональна терапія, вона не вирішує проблему. Тобто це не робота з причинами. Так само, як і уколи, або там біотин дуже багато <laughs> трихологів радить попити, це не дасть вам ніякого результату, тому що у вас як буде витікати залізо, як будуть на цьому фоні гормональні проблеми, так далі це і буде продовжуватися. Наступні гормональні проблеми – це проблеми по гінекології. У вас є рясні місячні, у вас втрачається велика кількість крові, у вас є міома, у вас є ендометріоз. Це така глобальна проблема, з якою я працюю дуже щільно, плотно, і жінка постійно втрачає кров, і так як результат в неї є анемія. Дуже багато насправді проблем пов'язані між собою, і випадіння волосся просто це та проблема, яка турбує жінку, яка може, розумієте, якби штовхати її на те, щоб щось робити. Бо дуже багато і таких проблем, як там, наприклад, там міоми, кісти, поліпи, жінка нічого з цим не робить. А от коли вже волосся починає випадати, тоді вже пора. Дуже часто у жінок бувають післяпологове випадіння, тобто це теж не норма. Якщо жінка готується до вагітності, вона може попередити цей волосопад. Тому я завжди раджу перед тим, як вагітніти, перед тим, як починати щось робити, там, планувати розширення сім'ї, дообстежтесь, прийдіть на консультацію, подивіться, які у вас там запаси вітамінів групи Б, як у вас працює щитовидна, тому що це і ризики розвитку патології плода, і потім після пологових наслідків, коли у вас випадають зуби, коли у вас випадають волоси. Також є наступна проблема – це Дефіцити білку. Дефіцит білку лежить в основі взагалі розвитку багатьох проблем, тому що все починається з того, як працює ваш шлунково-кишковий тракт. І якщо там є проблеми, якщо там є низька кислотність, то це, звісно ж, впливає на те, як і засвоюється ваше залізо, і як у вас випадають волоси чи не випадають. До речі, дивіться в описі, я запрошую вас на свій короткий 7-денний курс по шлунково-кишковому тракту. Він коштує 10-15 доларів, доступна ціна, щоб ви розібралися в тому, як працює ваш ШКТ, тому що це база. Ви не зможете просунутися далі там по волоссю, ви не зможете просунутися далі там по різним іншим гінекологічним проблемам, якщо ви не вирішите питання шлунково-кишкового тракту. Третя причина – це стрес. Якщо у вас є хронічний стрес, ну, у нас у всіх є хронічний стрес, я розумію, але як ви справляєтесь з цим стресом? Як у вас є резерви організму для того, щоб справлятися? Тому що якщо цих резервів немає, звичайно, що сипеться все, в першу чергу це здоров'я і волосся. При хронічному стресі у нас йде спазм судин і, звичайно, що шкіра голови недоотримує вітамінів, там, поживних речовин, і ми маємо те, що маємо. Четверта проблема – це проблема зі шкірою голови. Це себорейний дерматит або грибкові інфекції. Дивіться, шампунь від перхоті, там Head and Shoulders або якась там намазка вам не допоможе. Це проблема шлунково-кишкового тракту, тому що в першу чергу наша імунна система, вона знаходиться в кишківнику, і гриби розмножуються там, і ми бачимо, у нас лупа з'являється, або у нас у жінок молочниці можуть з'являтися. Тому дуже важливо, знову ж таки, повернутися до роботи з шлунково-кишковим трактом і почати працювати саме зсередини. Агресивні фарбування, блонди, всі ці там фарби, які там для домашнього використання, вони досить агресивні, і це впливає також на весь організм, особливо на розвиток гінекологічних проблем. Тому ви можете переглянути, брати більш такі легкі фарби, щоб попередити агресивні оці випадіння. П'ята причина – це вживання ліків та хронічні захворювання. Які ліки можуть сприяти тому, що у вас випадає волосся? Це антидепресанти, ретиноїди, які дівчата зараз як сімки планують споживати. І це у нас можуть бути гормональні препарати. Дуже часто гінекологи призначають коки, не розуміючи всієї фізіології. Дуже важливий елемент – це аутоімунні захворювання. В першу чергу аутоімунні захворювання щитоподібної залози. І лікування аутоімунних захворювань, воно починається саме з шлунково-кишкового тракту. В кого є аутоімунні захворювання, я запрошую до свого телеграм-каналу, закритого по лікуванню саме аутоімунних захворювань, на консультацію, на курс по шлунково-кишковому тракту, тому що аутоімунні захворювання можна ввести в ремісію і можна відчувати себе абсолютно здоровою людиною. І так, якщо ви маєте проблему випадіння волосся, що вам треба робити? В першу чергу, це діагностика, здати повний чекап аналізів. Можете перейти до мене в інстаграм, і там в мене є в закріплених, які аналізи потрібно здавати. Це повне обстеження, подивитися феритин, гомоцистеїн, чи є запальні процеси, рівень білку, гормони щитовидної залози. І я нагадую, що норми в стовпчику – це не норми в стовпчику. Воно не гарантує того, що це і у вас і немає цієї проблеми. Тому це повинен розглядати лікар. Лікар, який розбирається в інтегративних показниках, тобто коли людина насправді має нормальне здоров'я. Вам потрібна консультація не тільки трихолога, вам потрібна консультація лікаря, такого як я, наприклад, інтегративного лікаря, там, терапевта з комплексним підходом. Тому що трихолог буде вам мазати мазі, крема, масочки, укольчики, а причину зсередини не буде вирішувати, тому що трихолог вам не призначить залізо, трихолог не підніме рівень вам білка. Розумієте? Тому хто готов, то пишіть, залишайте заявку на вступну консультацію, ми з вами поспілкуємось, і далі ви вже вирішите, чи хочете ви працювати зі мною, чи ні. Далі у нас історія, що нам треба змінити свій стиль харчування, щоб там було достатня кількість білка. І дуже важливо, щоб цей білок саме засвоювався. Тому що якщо у вас не працює нормально шлунково-кишковий тракт, то звичайно, що у вас не буде і засвоюватися білок. Далі у нас повинні бути велика кількість суперфудів, протизапальна терапія. Дивіться моє відео про раціон, що треба їсти, які продукти треба додавати. Можливо, ваше харчування дуже погане і там взагалі немає ніяких там мікроелементів. Змінити свій догляд на більш щадящий такий. Дуже важливо там хімічні краски, фарби прибрати, переглянути там свою терапію, можливо, саме ті ліки, які ви приймаєте, і з'явилися, були таким фактором, таким тригером, які викликали волосопад. Стрес-менеджмент. Дивіться, тут важливо розуміти, що зовнішні фактори ми не можемо повпливати на них, але ми можемо повпливати на наш організм. Як наш організм буде справлятися з цим стресом, як він буде, які в нього будуть резерви. Якщо у вас є гіпотиреоз, якщо у вас є анемія, то, звичайно, що ваша стресостійкість буде отака. І тут нічого не зробиш. Тому треба переглядати комплексно. Є там багато прикольних класних добавок, які підтримують ваш організм, там, наприклад, той самий магній.
Там є трав'яні препарати, а не обов'язково зразу ж сідати на антидепресанти. Напишіть, будь ласка, чи стикалися ви з цією проблемою, що допомогло саме вам. Якщо ви готові попрацювати, то записуйтесь на консультацію, тому що просто змінити там шампунь, піти до трихолога, це не вирішить вашої проблеми. А такі проблеми, як анемія, дефіцит і гіпотиреоз, вони тільки будуть посилюватися, тому що зазвичай <laughs> само краще не стає, стає тільки гірше. Тому я хочу вам допомогти в розумінні того, куди вам треба рухатися, в розумінні того, як собі допомогти. Розумієте? І це про комплексний підхід, це про думаючий підхід, і це підхід, який буде мати накопичувальний ефект. Тобто з кожним разом ви будете мати все краще і кращі показники здоров'я. Ви можете відкатити свій загальний стан до стану, коли ви реально класно себе почуваєте, як в 20-25 років. І це можливо, тому що я в цьому всьому допомагаю і з харчуванням розібратися, і вітаміни для волосся, і для шкіри, і весь цей комплексний підхід, і у вас буде розуміння, що вам треба робити протягом року. Тож підписуйтесь там на мій телеграм, на мій інстаграм, підписуйтесь на Ютуб і пишіть в коментарях там ваші питання, я з радістю буду на них відповідати.